Воїни-добровольці матимуть статус учасників АТО. Таке рішення одноголосно підтримали депутати облради. Крім того, під час шостої позачергової сесії обласної ради сьомого скликання ухвалили зміни до бюджету та представили нового керівника Нацполіції в Чернівецькій області. Більше розповість Марина Чорней.
Хвилина мовчання в пам'ять про загиблого в зоні АТО чернівчанина Віталія Чунтула. Гімн України і шоста позачергова сесія обласної ради сьомого скликання розпочалася. Насамперед депутати ухвалили зміни до бюджету на 2016 рік. Зокрема, з казни виділили 580 тисяч гривень на матеріальну допомогу постраждалим від стихії на Глибоччині та 300 тисяч гривень.
В село Хрещатик для ремонту водопостачання на Заставнівщині.
Далі депутати визнали воїнів-добровольців учасниками АТО.
Статус ветеранів війни добровольців, учасників бойових дій, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність і брали участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції в період її проведення.
За таке рішення народні обранці проголосували одноголосно. Опісля вже вкотре на сесію з'явилися учасники бойових дій. Цього разу вони вимагали від обранців повторно визнати Росію агресором.
ДНР, ЛНР як терористичними організаціями.
Рішення підтримали та прийняли одразу.
Рішення прийнято.
Окрім того, під час сесії голова обласної ради Іван Мунтян повідомив і про зміни в управлінні Нацполіції Буковини.
Пілігрима Сергія Вікторович призначено начальника Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області.
Обговорили на сесії і підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, які діють з 1 липня 2016 року.
Країну довели до такого зубожіння, що люди не мають їсти за що, не то що платити такі високі комунальні тарифи.
Тому депутати вирішили звернутися до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів України, аби вони переглянули тарифи та зменшили їх. Проте це рішення прийняли не одразу. На заваду стали обранці з провладних партій, які були проти цього, розповідає Інга Маковецька.
Нам сьогодні намагались пояснити, що вистачає субсидій, але це є повна маячня, тому що саме цими субсидіями, певно малюючи якісь схеми, закривають людям очі і роти. Тому що якщо вийти на вулицю і запитати в середнього класу людей, це в бюджетників, це вчителів, лікарів, чи їм, власне, вистачить тієї зарплати для того, щоб зараз платити ці комунальні послуги.
На завершення сесії Іван Гешко нагадав про те, що 5 серпня в Ріо-де-Жанейро відбудеться відкриття літніх Олімпійських ігор 2016 року. Цьогоріч Буковину на них представлятимуть троє спортсменів.
Це Наталка Лупу, якої вже друга олімпіада, Цихоцька Руслана, це легка атлетика, 800 метрів і потрійний стрибок, і Лідія Січинікова, стрільба з лука. Хочу запросити всіх депутатів. 5 серпня на Соборній площі буде підняття олімпійського прапору і прапору України, коли буде підняття і відкриття Олімпійських ігор.
6 годин роботи, понад півсотні розглянутих та прийнятих рішень, і сесія завершилася. Проте задовольнила не всіх. Учасники АТО запевнили, якщо народні обранці і надалі ігноруватимуть їхні потреби, вживатимуть заходи.
На слідуючий раз ми будемо блокувати.
Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.